В даному відео ми поговоримо про компетенцію money management. Досить така конфліктна тема, особливо для людей, які навчилися заробляти кошти. Спостереження показують, що коли в людини грошей мало, вона старається організувати своє життя так, щоб втиснутися в ті фінанси, які у неї є. Прикладом яскравим є студент, який виживає за стипендію, в кращому випадку, в іншому випадку людина, яка має певні підробітки, коли грошей зовсім мало, потрібно вміти планувати кошти, щоби збільшити свій рівень виживаємості і перейти від зарплати до зарплати. На жаль, маючи компетенції манімейкінгу, збільшуючи свій дохід, звички в мані-менеджменті залишаються. Як і раніше, так і зараз людина живе від зарплати до зарплати. Тільки вона тепер дозволяє собі більше. Я не маю абсолютно нічого проти для людей, які починають дозволяти собі більше. Наприклад, купляти щось, подорожувати, отримувати нові емоції. В принципі, гроші для цього і створені. В фінансовій грамотності часто засуджується такий підхід, і він обзивається як транжирство, споживацтво і так далі. У цьому є теж своя певна концепція, і багато американських книг нав'язали нам ідею, що кожен збережений долар сьогодні – це там декілька тисяч доларів через 40-50 років. Але я дуже хочу почати це відео саме з такої ідеї. Те, як ми відносимось до своїх грошей, це певна стратегія. Стратегія включає два основних компоненти. Перше – це майбутнє, як я відношусь до свого майбутнього, наприклад, планую, інвестую тощо. І друге – це концепція моє теперішнє, тут і зараз. Яка основна помилка? Люди, які 100% грошей направляють на майбутнє і 0% на тут і зараз, перекладають відповідальність на своє майбутнє. І в себе нічого, але колись я теж потрапив на цю пастку. Пастка відкладеного майбутнього – це коли ти не ідентифікуєш, що відбувається зараз в житті, а пишеш плани, що має статися в майбутньому. І ті горизонти, наскільки людина направляє свій капітал, наприклад, там на 10, на 20, на 30 років, вони рано чи пізно приходять, а ідея далі робити це на 10, на 20, на 30 років, тобто на майбутнє, вона залишається. Ця пастка відкладеного життя, пастка відкладеного майбутнього, вона має свій зворотній ефект. Про це дуже мало хто говорить, і я дозволю собі сказати таку сміливу заяву, що інвестиції на сьогодні переоцінені увагою. Саме тут відбувається ситуація, коли людина хоче акцентувати на зовнішнє, а не на внутрішнє, хоче перекинути відповідальність на майбутнє і втекти від сьогоднішньої реальності. Саме тому, коли людина, наприклад, накопичує капітал, ви знаєте людей, які вміють жити на ті ресурси, які в них є. Чи це $100 в місяць, чи це $2000 в місяць. Якось вони вміють жити на ті ресурси, які у них є.
І такі люди вміють ще відкладати. Технічно воно дає більше грошей, але фактично воно не забирає ту жадібність і ідею витрати тих грошей, які накопичувалися, наприклад, щоб реалізувати ту чи іншу фінансову ціль. Ми про це поговоримо в іншому відео про психологію достатку. Повернемося до money management як розподілу грошей. Money management присвячено дуже багато уваги. Про це писали і в книзі «Найбагатша людина Вавилону», і Роберт Кійосакі. Я думаю, ви читали цю літературу, але в ній теж є декілька важливих моментів. Наприклад, в книзі «Найбагатша людина Вавилону» написана ключова ідея: спочатку заплати самому собі. І ключове слово «спочатку», тому що в кінці немає. Це розраховано під middle, середній клас, який, в принципі, живе від зарплати до зарплати. Мої спостереження показують, що, виходячи з тих грошових потоків money-making, які має людина, від цього, як наслідок, залежить її компетенція money management. І навпаки, що я маю на увазі? Коли в людини грошей мало, вона старається вижити на ті ресурси, які в неї є. І вона думає більше про money management, ніж про money making. Коли людина починає трекати свої доходи, витрати, бюджет, коли людина починає дивитися за своїм бюджетом, вона опускає ідею доходів, вона фокусується на витрати. Записує витрати в додатки, в Excel-таблиці, в інші софти, слідкує за витратами. І в якийсь період ця ідея стається не дуже правильною. Чому так стається? Коли ми говоримо про саму ідею записування грошей, і ми говоримо про саме money management, це не одне й те саме. Я би хотів тут пояснити декілька відмінностей. Більше тисячі людей я запитав, чи ведуть вони свої витрати. Більшість мені сказали, так ведуть. Я запитав, навіщо ви це робите? На що отримав відповідь? Так правильно, так пишуть в книгах, в принципі, щоб знати, що з цим робити і так далі. Відповіді були різні. Коли я запитав людей, скільки ви витрачаєте, наприклад, на таку-то категорію, мені не кожен відповів одразу. Більшість зайшли в додаток і сказали, в голові це не ношу, ось стільки. Хтось побачив цю цифру і сказав, вау, сам не знав, що я стільки витрачаю. Але ця людина веде вже не перший рік цей додаток. І я побачив таку цікаву складову, що люди ведуть бюджет не завжди для того, щоб потім аналізувати і планувати. А вся ідея була саме такою. Нам потрібно збирати, накопичувати дані, щоб їх потім опрацьовувати, а не просто, щоб накопичувати дані. І я бачу ось цю помилку у всіх чотирьох блоках. Люди ходять на роботу, щоб ходити на роботу. Люди працюють, щоб працювати, а не впливати на ключові показники. Люди трекають, щоб трекати витрати, а не щоб були результати. Люди інвестують, щоб бути інвестованими, а не досягти результат. Люди не приймають фінансові рішення, тому що їм цікаво вивчати все навколо, але не приймати рішення тощо. Ідея така.
Коли людина в блоці money management збирає дані, з ними потрібно щось робити. Саме коли ми збираємо дані, саме тут, на цьому етапі, до мене декілька років тому прийшла така ідея. А що, якщо ми підемо від зворотнього? Коли ми будемо дивитися не просто, скільки я витратив в минулому часі, а якщо ми подивимося з точки зору планування, тобто менеджмент, він же ж про планування. І я запланую, а скільки грошей мені потрібно. Ми можемо поділити витрати на дві категорії – короткі і довгі. Короткі – це день, тиждень, місяць, довгі – це квартал, півроку, рік. Наприклад, у вас є діти, вони у вересні йдуть в школу, серпень для вас буде тим місяцем у році, який буде мати саме по категорії підготувати дітей до школи високу, найвищу фінансове навантаження. Якщо, наприклад, у вас велика сім'я і ви годувальник сім'ї, і у вас, наприклад, є дні народження, так, це певні теж довгі витрати, які раз на рік, плюс можна записати туди там новий рік, якщо ви підтримуєте батьків, наприклад, щомісяця, то це вже будуть короткі витрати. Тобто ви можете балансувати короткі, довгі витрати. Найбільшу помилку, яку можна побачити в money management, це те, як люди підходять до планування. Вважаючи, що, наприклад, $2000 помножити на 12 – це, відповідно, річний бюджет. В нашій методології, коли ми говоримо про короткі і довгі витрати, ми короткі множимо на 12, а довгі додаємо ще додатково. І в результаті, поділивши цю цифру, у нас вийде дійсно цифра, яка нам потрібна в місяць. Я не прихильник економити, тому що зекономити можна максимум 100%, напевне, а заробляти можна більше. Я більше дивлюся в сторону того, що дійсно створення можливостей, вона підтягує за собою якість життя. Але я не переоцінюю ідею манімейкінгу, що за витратами не потрібно слідкувати чи бюджет не потрібно планувати, тому що саме тут знаходяться цікаві інструменти, такі як оптимізація витрат, розуміння, як я можу отримати те саме, але, наприклад, за нижчою ціною, без втрати якості життя. Ключове – без втрати якості життя. Це про планування покупок, це про планування бюджетів. І коли ми говоримо про планування бюджетів, наприклад, людина змінює техніку раз на 2 роки, наприклад, ноутбук чи, допустимо, телефон щороку. Вона знає, що в неї є фонд, в якому достатньо грошей для того, щоб ця витрата була зроблена в той чи інший період. Людина знає, що в неї є фонд для того, щоб обслуговування авто, наприклад, яке забирає, допустимо, якусь певну кількість грошей, щоб це не кусало і не було чимось форс-мажорним. Тобто, коли ми налаштовуємо компетенцію money management, ми вчимось планувати свої доходи, дуже важливо, планувати свої доходи, планувати свої витрати і планувати дельту. Дельта – це доходи мінус витрати. Фінансово здорова людина, ми вживали такий термін, це людина, в якої є дельта, в якої доходи мінус витрати дорівнює плюсик. І саме з цього плюса починається така стратегія, як фінансовий достаток, фінансова незалежність і фінансова свобода.
Якщо людина фінансово нездорова, тобто доходи мінус витрати дорівнює мінус, означає, що в якійсь із двох компетенцій, money-making або money management, ця людина десь щось робить не так. І відповідно результат мінус. Цей мінус він може або збільшуватись, і тоді людина живе не за свої ресурси, тобто за боргові зобов'язання. Ця людина живе не на свої ресурси, на зобов'язання, і такій людині стає більш важче, як і фокусуватися на правильні речі в компетенціях, дати собі достатньо часу для інвестицій, чи, допустимо, починає така людина економити на собі. Коли йде збій такої системи, звичайно, наша нервова система реагує. Реагує зазвичай експресивно, імпульсивно, і людина зривається на найближчих. Що в такому випадку робити? Ми поговоримо більше про психологію грошей, про реакцію, але зараз про money management. Чому важливо зробити порядок з потоками? Тому що чим більше ви плануєте, хочете і будете заробляти, тим більші дірки і тим більші помилки будуть масштабуватися в компетенції money management. Тому для того, щоб гроші не втікали як вода крізь пальці, важливо задати собі декілька запитань. Перше. Чи слідкую я за своїм бюджетом? Якщо не слідкую, дуже важко буде впливати. Якщо слідкую, можу впливати. Друге. Чи вдається мені системно відкладати? Якщо так, супер. Якщо ні, чому? Третє. Наскільки часу вистачить мені моєї фінансової подушки, якщо, наприклад, раптово прийдеться поставити на паузу свій дохід? Допустимо, переїхати, допустимо, змінити роботу, допустимо, закрити компанію, відкрити іншу. Якщо це буде на 3 місяці, на 6 місяців, на 12 місяців, чи цього буде достатньо? Якщо цього буде мало або цього буде недостатньо, звичайно, це більша позиція вразливості. Чи витрачаю я відкладені кошти? Ті кошти, які мають своє цільове призначення, наприклад, на подушку, наприклад, на фонд оплати, на навчання дітей тощо. Чи взагалі я відкладаю? Чи мислю я категоріями планування своїх доходів, чи тільки категоріями закриття зобов'язань минулих витрат? Чи є борги? Теж важливий параметр, чи є борги і чи постійно вони повторюються. Ви можете побачити і серед своїх знайомих людей, які мають постійно борги, навіть маючи хороші високі доходи. Знайте, тут питання саме компетенції money management. Чи можна вийти із такої ситуації? Звичайно, що можна. В money management важливо почати контролювати показники, на які потрібно впливати. Це так само, як в money-making ви слідкуєте за ключовими результатами, які формують ваш дохід. Наприклад, ключовим результатом для маркетолога може бути кількість заявок у компанію, які передані відділу продаж.
Для відділу продаж ключовим результатом це може бути як і кількість дзвінків, так і конверсія з дзвінка в заявку. В нашому випадку, коли ми говоримо про планування свого бюджету, до планування ще потрібно дійти. Щоб планувати, потрібно мати дані. Звідки ці дані потрібно взяти? Їх можна зібрати. Рекомендую вам пожити, можливо, в новій ролі для себе, в ролі людини, яка слідкує за своїм бюджетом, почавши просто трекати і записувати свої витрати. В компетенції money management важливо розуміти, на які показники я хочу впливати. Перше, це такий показник, як дельта, тобто доходи мінус витрати залишається плюс. І це можна як і зробити з самого початку. По книжці спочатку заплати самому собі, у вас буде регулярний плюс. Але друге, найважче це психологічно не виймати, коли грошей не вистачає. Друге, це створити звичку, розподіляти витрати по фондах і старатись вписуватися в той бюджет, в який потрібно вписуватись, не брати певних зобов'язань, якщо є така звичка, відмовитись, але це більше вже про психологію. Третє, це дати собі час, терпіння для того, щоб створити першу фінансову подушку, щоб накопичити на свій тижневий, місячний, трьохмісячний і так далі фонд, який допоможе зберегти якість життя у випадку, якщо прийдеться або, допустимо, буде ситуація, коли навпаки будуть можливості. Про фінансову подушку – це теж важливий момент. Хтось сприймає це як гроші на чорний день. Можна сприймати це як гроші на білий день. Білий день – це про ті можливості, які можуть до вас прийти, це про певну ситуативність, яка може навпаки дати вам поштовх для того, щоб впустити в життя щось нове. Коли у вас є ресурси, легше реагувати на можливості. Резюме. Коли ми говоримо про money management, ми маємо розуміти, на які чіткі результати ми можемо впливати. Задайте собі власні запитання, покопайтесь, подумайте, на що ви можете впливати. Проаналізуйте свою теперішню ситуацію. Скільки грошей до вас приходить, скільки грошей ви витрачаєте не тільки в місяць, а за деякий період. Пам'ятайте, є короткі та довгі витрати. Чи є у вас дельта? Тобто, скільки грошей, наприклад, у вас є з початку цього року. Тобто, скільки грошей у вас сформувалося. Маючи чітку циферку і розуміючи, на що впливати ви в своєму бюджеті, ви можете переходити до етапу планування, заради чого це все і робилось. Планувати фонди для того, щоб у вас гроші були завжди на ваші цілі, на ваші хотілки, на техніку, на навчання тощо. Я зі свого боку рекомендую звертатися до фінансових радників з Brave Capital. У них чорний пояс по money management, тому ви зможете задати їм свої запитання та розглянути ситуації, описати ситуації, отримати зворотній зв'язок та й просто порадитись, поспілкуватися, щоб Налаштувати свою систему money management і зробити її простою, але ефективною. Наше завдання не ускладнити життя. Наше завдання навпаки знайти ті ресурси, які допоможуть підняти рівень саме управління своїми фінансами на кратно вищий рівень, не втручаючись і не забираючись багато часу. Без складності, але щоб були результати. Тому бажаю вам набувати цієї компетенції. Це важливо. До зустрічі в наступних відео.